При грудному вигодовуванні є кілька речей, що можуть бути корисними для комфорту та зручності мами. Ось деякі з них, наприклад, спеціальна подушка для годування. Вона допоможе забезпечити комфорт та підтримку правильної пози під час годування, зменшуючи навантаження на руки та шию і спину мами. Подушка дозволить мамі розслабитися і уникнути надмірного напруження м'язів під час тривалого годування. Але насправді може використовуватися звичайна подушка, якщо для вас це комфортно. Бюстгальтери для годування. Вони спеціально розроблені для годування, мають зручні застібки або механізми, що дозволяють легко відкрити чашку для доступу до грудей. Вони забезпечують підтримку грудей і зручні для швидкої організації годування грудьми. Важливо, щоб бюстгальтер не був затісним і був безшовним, оскільки зайвий тиск чи подразнення швом тканини може спричинити проблеми з грудьми чи соском, наприклад, біль, дискомфорт, набрякання грудей чи тертя або почервоніння сосків. Одяг для годування. Існує насправді дуже багато різних моделей одягу, спеціально призначених для зручного годування. Це можуть бути сорочки, блузи або сукні з застібками, блискавками або іншими механізмами, що дозволяють легко розкрити груди для годування. Правила підбору такі ж, як і для бюстгальтера, не тісні, безшовні в зоні грудей. Молоковідсмоктувач, місткості для зберігання грудного молока та термосумка. Наприклад, якщо ви плануєте створити власний банк грудного молока через ранній вихід на роботу, то дійсно вам це буде необхідно. Також такі аксесуари потрібні за умов багатоплідної вагітності або загрози передчасних пологів. Лактаційні вкладиші, прокладки для грудей. Це певні пластинки, які можуть бути з текстилю або з інших матеріалів, що розміщуються між соском і бюстгальтером, щоб забезпечити комфорт та певний рівень захисту від протікання грудного молока. Лактаційні підкладки доступні в різних розмірах, формах та різних матеріалів. Їх можна одноразово використовувати, викидати, або ж існують багаторазові варіанти, які можна прати і знову використовувати. Деякі лактаційні підкладки також мають вбудовану адсорбуючу технологію, яка допомагає утримувати шкіру сухою та забезпечує додатковий комфорт. Важливо пам'ятати, що лактаційні вкладки необхідно змінювати регулярно, щоб запобігти розмноженню бактерій і запобігти інфекціям, а також часто робити повітряні ванни. Також важливо слідкувати за станом шкіри грудей та використовувати якісні підкладки, щоб уникнути подразнень та алергічних реакцій.
Засіб для зменшення дискомфорту під час годування. Це може бути очищений ланолін будь-якого виробника без будь-яких додаткових складників. Він не лікує тріщини. Якщо з'явилися тріщини, першочергово потрібно перевірити, чи не відбувається травмування грудей під час смоктання. Тільки ефективне прикладання забезпечить комфорт та безболісні відчуття. Це основний перелік речей, який може бути корисний вам в пологовому будинку.